Всім доброго раночку. Ну що, сьогодні субота, у мене вихідний, і щось я давно не пересаджувала. Тому вирішила пересадити сьогодні оцього красеня. Це тис Хіксі. Він у мене ріс на старій ділянці в куточку, не сильно був там помітний, але він мав закривати своїм об'ємом деякий кут. Але зараз там все порозросталося, порозросталися ягідні тиси. Я думаю, що вони там заполонять те місце, яке звільнилося від Хіксі. А Хіксі я хочу посадити от сюди, в цю свою зону релакса. Отам у мене такий темненький є куточок. Йому там буде дуже-дуже класно. А поруч японський клен, сосна підніметься кримська, і я її формую кулею великою, то вона там закриє, буде тіньочок. Буде там у мене рости тис. Я ось вже викопала ями. Пересадила звідсіля посаджену влітку гортензію блакитну. Не хочу тут блакитної, хочу тут яскраву, якоїсь малинової. Тому поміняла місцями, на старій ділянці посадила блакитну, а сюди перетягну сьогодні малинову. Благо, що вона у мене там в великому тазу росла, то я її не викопувати буду, просто обережно витягну з комом, з торфом, з комом землі, з комом торфа і корінчиків. І безболезненно, як то кажуть, пересажу сюди. І вже тут підготувала ямку так само, по-перше, через те, що тис туди дуже важко було б занести, щоб не поламати щось. А тут у мене ріс чубушник ауре. Він мені, знаєте, подобається, він такий невеличкий, і тут в затінку йому було дуже комфортно, бо він горить на сонці, і пахне він, але щось мені він тут муляв, бо у нього знизу, де поотквітали гілочки, ну, некрасиво такі, знаєте, сухі пагони стояли. Коротше, я вирішила, що він не так класно виглядає, як я хочу, щоб було тут в цій зоні. Тому тут посажу, мабуть, ялицю корейську брильянт. Вона у мене вже підросла на старій ділянці, і я її сюди перетягну, і вона тут буде подушкою в ногах у гортензії. Ну, а далі побачимо. Поки що так, запланувала собі на сьогоднішній вихідний зробити. Зараз буду працювати, покажу вам результат. Так, запхала я туди тиса, він виявився більше, ніж я собі уявляла. Щось мені він здавався маленький, 1,50 м, але тут, мабуть, є вже 1,80 м точно. Так, земля трошки з коренів осипалася, залишки залізної решітки частково я прибрала, скільки змогла, скільки не змогла, лишила. Так як корені оголені і там ком не дуже був сильний, і Ну, вийшли такі пустоти, то я його зараз виставила, як мені потрібно, засипала трошки рихлим ґрунтом, торф перемішаний з землею напополам. І зараз буду заливати водою, так, щоб аж було болото, щоб все, і досипати поступово ґрунт, поступати і заливати, поступати і заливати, так, щоб все це болото увійшло і не лишилося там ніякого повітря в коренях. Краще тоді вкоріниться. Якщо так вийшло, що ви посадили, начебто все в рівень, корневу шийку не засипали, почали поливати, і за деякий період часу, там, наприклад, за тиждень, за два, у вас просів ґрунт і просіла рослина, і вийшла така ямка, то ви її далі ґрунтом не засипаєте. Я вам більше скажу, ви її навіть не засипаєте мульчею. Тобто мульчею ви тоді посипете отакого тут по краю, а там, якщо виявиться, що коренева шийка буде втоплена, то ви засипаєте крупною корою, без всякого агроволокна, без мульчі, без нічого. І тоді у вас вирівняється рівень ґрунту з корою, але велика кора буде провітрюватися, там буде випаровуватися остаточна волога, залишки вологи, і коренева шийка не загніє. Це обов'язкова умова, бо виглядати воно буде не дуже, якщо буде сидіти в ямі. І щоб воно там особливо сильно не замулювалось, то краще мульчу там не сипати. Тільки там відступіть там сантиметрів 15, далі можете мульчувати і вже засипати корою. А саму кореневу шийку тільки найкрупнішою корою, яку ви знайдете. Тоді у вас все буде гарно з рослиною і буде вигляд зовні такий чудовий, начебто у вас все таки там рівненько і рослинка виживе. Да, помічниця моя? Так, заливаю гарненько, так, щоб попроходило болотце було. Не хочу лізти в те болото руками і лопатою, тому взяла паличку і отако проталкую ґрунт. Бачите, як він провалюється туди, цей мокрий ґрунт. І так він зайде під кожен корінчик, в кожну дірочку, де там лишилося повітрячко. І буду далі ще раз засипати, ще раз заливати водою. Так, відключусь трошки, бо не дуже зручно. Так, ще один шар ґрунту і ще раз заливаю. Контрольор тут все контролює, так що все буде добре. Просто у нас пройшли дощі і сам ґрунт дуже-дуже мокрий. І тому я перемішую його з торфом.
Так, ще раз потикала палицею своєю чарівною. Бачите, ґрунт проходить. Там образувалась багнюка. Зараз от ще трошки зроблю, бачите, і воно осідає і залазить в корені. Ще один шар землі і ще раз позаливаю. Тис висадили, невеличка перерва на каву і будемо висаджувати гортензію. Якось вона називається Magical Red Tuesday, якось так. Вона зеленим починає квітнути, яскраво салатовим, потім переходить в рожевий, бордовий і потім знов зелений. Дуже цікаві такі перетворення. Колись її купила, десь не пам'ятаю, на якомусь сайті. Вона була дорогенька для мене, але дуже мені її захотілося, бо вона була такого незвичайного кольору. І висадила, і більше за всіх за неї переживала. Укутувала тільки пару разів навесні, коли були зворотні заморозки, бо боялася, що вона відморозить бруньки. Але ж вона виявилася ремонтантною і квітне на гілках і цього року, і тогорічного, і дуже рясна, красива. І я вирішила, що їй тут буде саме місце, бо це мій буде, мабуть, один з улюбленіших куточків, і тут їй буде комфортно. Так, конкуренція, звісно, буде, бо тут і сосна, і тис, і коренева і одної, і у другої рослини дуже міцна. Але я буду робити крапельний полив і їй буду робити подвійний полив. Тобто два рази навколо неї буду робити каплю, так, щоб їй доставалося більше води, ніж іншим. Я думаю, що все буде добре. Час покаже, в наступному році побачимо влітку, як вона тут буде. Тут тільки ранішнє-ранішнє сонечко, дуже ніжне, тому, думаю, їй тут дуже сподобається. Так, я трохи розширила яму після того, як висадила тис, вже було дуже зручно. Значить, на дно ями насипала трошки спеціального ґрунту для гортензії. Зараз розкажу, як я його роблю. Там є деякі нюанси. Виставила, зараз буду засипати знову ж таким спеціальним ґрунтом і поливати. Так, ґрунт. У мене тут кислий торф. Ми користуємося, яким є. На роботі у мене такий більш професійний Значить, додаю туди трошки перліту. Наприклад, десь на, скажімо, на півмішка торфа додаю 2 півлітрові банки перліту, можна навіть 3. Добавляю трошки мульчі соснової, тобто самої-самої мелкої фракції кори. І якщо її, наприклад, немає або немає можливості щось додати, я ще додаю тирсу. У мене дерев'яний будинок, тому у мене цієї тирси повно. Але є нюанси. Подивіться, якщо ви це робите навесні або влітку, тирсу не можна використовувати свіжу, бо вона на себе забирає весь азот, і у рослини буде нестача азоту, і вона буде хворіти. Бо потрібно використовувати тільки перегнившу тирсу. Для того, щоб вона перегнила, вам потрібно, наприклад, з осені набрати в мішок тирси, взяти відро 10-літрової води, додати туди 40 грамів аміачної селітри, розмішати і залити цей мішок, і лишити його до весни перегнівати. Коли тирса буде сірого кольору, значить вона вже готова до споживання. Можна туди додати ще якісь інші добрива. Я додаю свіжу тирсу тільки якщо це роблю восени, коли рослина вже майже не буде рости. Тому їй азот не потрібен взимку. І цей азот буде уходити саме в тирсу. Тирса буде перегнівати, і до весни вона вже буде напівперегнивша, і коли рослинам потрібні будуть споживчі речовини, вона буде віддавати. І плюс вона буде давати кислу реакцію, лужну, ой, вибачте, кислу реакцію. Тому тирсу обов'язково використовувати свіжу тільки на зиму. Так само можна замульчувати нею малину, полуницю, але саме восени перед зимою. А якщо навесні або влітку вам вона потрібна, то вона вже має бути перероблена, тобто сірого кольору, вже така з використанням азоту. Я зараз зробила і свіженькою, бо вже майже не буде рости та гортензія, вона скоро вже йде в сплячку, тому буду зараз засипати і поливати. Ага, у мене тут ще помідори на паркані, бачите, чері. Я саме люблю їх вирощувати на паркані, вони у мене до Нового року тут висять. Вони не займають місця в саду, не потрібно ніякого городу, нічого. Отакого вдоль забора, тільки щоб підв'язувати потрібно, бо вони у мене вже там і на сосну полізли. То помідорки на зиму вберуться. Тут я посадила плющик, він буде завивати, вічно зелений, він такий ажурний буде завивати. Це у мене парканчик, така пірголка. І тут ввечері так само не буде сильно сонця, бо у нас після обіду саме пече на півдні. І буде тіньочок, і буде дуже гарно.
Ну що, друзі, якщо Валя сказала, що посадить тут ялицю, значить не обов'язково вона посадить ялицю. Бо коли в око впадає щось інше, а процес це творчий, то чомусь мені вже тут закортіло криптомерію. Тим паче, що місце, на якому вона росла, не ідеально для неї підходило, але вона там непогано себе почувала. Ну, я думаю, що тут місце їй буде значно краще. Вона швидше росте, ніж та ялиця корейська, бо та 2-3 см на рік, то я її буду чекати хоча б до пів метра ще років 20. А ця росте значно скоріше. Вона у мене тут виросла за, ну не тут, а в іншому місці. Вона виросла у мене, здається, за 2 чи 3 роки зовсім з маленької, з такого горщичка літрового. Тобто вона була там сантиметрів, можливо, трошки більше 10, ну, до 15 точно. Зараз вона вже сантиметрів 30 на 30, гарнезна. І я думаю, що якраз її великий розмір, це Little Champion криптомерія, то вона не буде сильно здорова і вона трошки прикриє ноги на вид гортензії і буде тут класно. Плюс у мене тут же ж буде стояти кріселко, і воно буде трошки прикривати від сонця. Ну, в общем, я вирішила, що так буде краще. І я її сюди таки посадила. Так само в яму додала, як і гортензії, трошки кислого ґрунту. Гортензії, звісно, більше, а криптомеріям менше, бо вони люблять підкислений ґрунт. Саме не кислий, а підкислений. Тому зробила в яму так само її там з торфом, з мульчою сосновою, з хвоєю, опадом у мене був сосновий. В общем, наколотила все, що можна. Якщо у вас є опад ялинковий або сосновий, ви можете так само його використовувати і замість мульчі, і додати в ґрунт, і робити з неї дренаж, бо воно буде перегнівати і підкислювати ґрунт. Можете одразу при посадці покласти сірку. А якщо це сірка гранульована, вона почне працювати лише через рік, тобто вона дуже-дуже повільно розкладається. Добавляйте її одразу. Якщо вам потрібно підкислити прям, ну, от швидко, і саме сіркою ви хочете, ніяких там уксусів, ні лимонної кислоти, а саме сіркою, тоді потрібно купляти в зоомагазинах сірку, продають для, я вже не пам'ятаю, для кого там, чи для собак, чи ще для когось. Коротше, є в зоомагазинах сірка, вона дуже швидко розтворяється в воді і дуже швидко починає діяти на рослини. От, якщо у вас є якесь добриво пролонгованої дії, то так само можна додати, але не в цей час, а трошки пізніше, бо воно починає працювати лише при високих температурах. Тобто, як починається весна, літо, ну, це саме осмокот. Ми навіть на садовому горщику при пересадці пізно восени додаємо осмокот, який буде діяти вже з весни.
Тому не обов'язково, але можете додати. Я цього разу не додавала, у мене він закінчився. Треба купити буде, я вже на весну добавлю. Ну от у мене якось вже більш-менш склалась картинка з гарним тисом, з бордовою гортензією, з криптомерією. Навесні тут будуть цибулькові, можливо, в горщику ще посажу якусь азалію, бо у мене їх тут і азалія, і рододендрон є. Тобто тут навесні буде яскраво, буде влітку яскраво, а може якусь хризантему в горщику, щоб і восени було яскраво. Я дуже люблю хризантеми, дуже чекаю, коли вже почнеться період саме хризантем. Так, осталося мені трошки ще більше досипати кори, я її довезу завтра, бо у мене немає, закінчилося. І все. Цей куточок мене вже дуже-дуже радує. Я довольна собою сьогодні. Нарешті у мене тут закінчена склалася картинка, така пазл. Бо якщо мене щось муліє, то я можу і влітку, і в сонцепьок пересаджувати. Головне, щоб хвойні не були з відкритим голим коренем більше там години. Краще замотати тоді вже в целофан, поставити в тіньочок, побризкати водичкою. А ще краще одразу викопати, пересадити, якщо вам вже дуже кортить, як мені. Всім гарного дня, гарного настрою. Піду працювати далі по ділянці, роботи повно. Всім бажаю сонечка, тепла, миру, щастя, здоров'я і любові.